Росія воює не тільки ракетами та дронами, а також дезінформацією. І ці атаки не менш загрозливі. Вітаю вас! Це відеоподкаст «Щось тут не так». Я називаюся Наталка Волосацька. Разом з фахівцями ми говоримо про дезінформацію, пропаганду, фейки та ворожі вигадки, а також про інформаційну гігієну і протидію маніпуляціям. Сьогодні нашою гостею є юристка, експертка з дезінформації, президентка фонду Пе Зе У Мая Мазуркевич. Пані Маю, witam bardzo serdecznie.
Пані Маю, щиро вітаю.
Вітаю.
Witam.
Доброго дня.
Канцлер Німеччини Мерц недавно сказав, що ми не перебуваємо у стані війни, але вже й не живемо у стані миру.
Kanclerz Niemiec Merz powiedział niedawno, że nie jesteśmy w stanie wojny, ale też już nie jesteśmy w stanie pokoju. Mówił o atakach na infrastrukturę, o cyberatakach.
Він говорив про атаки на інфраструктуру та кібератаки.
Czy możemy to samo powiedzieć o froncie
Чи можемо сказати те саме про
No na
informacyjnym?
інформаційний фронт?
froncie informacyjnym na wojnie już jesteśmy od dawna i to jest coś, co politycy zdają sobie dopiero teraz z tego sprawę i dobrze, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy mieli tego świadomość i musimy jako społeczeństwo też o tym wiedzieć, bo nim gdziekolwiek będą czołgi, tak samo to samo działo się w Ukrainie już w dwa tysiące czternastym, dwa tysiące trzynastym roku.
На інформаційному фронті ми вже давно у стані війни. Політики лише зараз це усвідомлюють, і добре, бо це дуже важливо мати цю свідомість. І ми, як суспільство, теж маємо про це знати. Бо до того, як десь з'являться танки, так само відбувалося і в Україні вже у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках, спочатку Росія відправляє свої інформаційні танки, тобто свою пропаганду, свою дезінформацію.
Najpierw Rosja wysyła swoje czołgi informacyjne, swoją propagandę, swoją dezinformację. Także jak najbardziej w naszej sferze informacyjnej jest wojna.
Тож так, у нашій інформаційній сфері йде війна.
To jest wojna o nasze serca, o nasze umysły, o to, w co wierzymy, na kogo głosujemy, kogo wspieramy.
Це війна за наші серця, за наші уми, за те, у що ми віримо, за кого ми голосуємо і кого підтримуємо.
No właśnie, Kreml wydaje na dezinformację ogromne środki według różnych danych od czterech do sześciu miliardów dolarów rocznie.
Власне, Кремль витрачає на дезінформацію величезні кошти, за різними даними, від чотирьох до шести мільярдів доларів на рік.
Czy Europa skutecznie może konkurować?
Чи може Європа ефективно з цим конкурувати?
No, to jest bardzo dobre pytanie. Ja uważam, że może. Ponieważ po pierwsze, jeżeli mamy świadomość tego, że Rosja w taki sposób działa, to środki, które są blokowane na chociażby zbrojenia i na nasze bezpieczeństwo, powinny również iść w kierunku właśnie zwalczania dezinformacji i tak zwanej komunikacji strategicznej, tak?
Це дуже добре запитання. Я вважаю, що може. Тому що, по-перше, якщо ми усвідомлюємо, як діє Росія, то кошти, які виділяються, наприклад, на озброєння та на нашу безпеку, мають також йти на протидію дезінформації та на так звану стратегічну комунікацію.
Bo Rosja doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że żyjemy w czasach, gdzie nowoczesne technologie, taka zmiana jakości informacyjnej jest kluczowa i w to trzeba inwestować pieniądze.
Бо Росія прекрасно усвідомлює, що ми живемо в часи, коли сучасні технології та зміна якості інформації мають ключове значення, і в це потрібно вкладати гроші.
I teraz po pierwsze, to nie oznacza to, żebyśmy rozsiewali propagandę, ale żebyśmy skutecznie komunikowali o naszych wartościach, o, o chociażby o tym, że jest dezinformacja, czyli taka podstawa świadomości.
І це, по-перше, не означає, що ми повинні розповсюджувати пропаганду, але означає, що ми маємо ефективно комунікувати наші цінності, зокрема пояснювати, що таке дезінформація, тобто створювати базову свідомість. Адже люди повинні знати, що існує дезінформація, що ведуться операції впливу, бо це значно ширше, ніж просто дезінформація.
Ludzie muszą wiedzieć o tym, jak jest, że jest dezinformacja, że są operacje wpływu, tak? No bo to jest dużo szersze niż dezinformacja. To są pełne operacje wpływu na społeczeństwo europejskie i są narzędzia, które od lat używa chociażby społeczeństwo obywatelskie, które mogą być skutecznie używane przez rządy, przez Unię Europejską i jak najbardziej, czy możemy konkurować?
Це комплексні операції впливу на європейське суспільство і є інструменти, які вже роками використовує, наприклад, громадянське суспільство, які можуть ефективно застосовуватися урядами, Європейським Союзом. Тому, безперечно, так, чи ми можемо конкурувати? Можемо. Чи конкуруємо?
Możemy konkurować.
Ні, ми не конкуруємо.
Czy konkurujemy? No nie Konkurujemy.
Ale właśnie Rosja od wieków skutecznie wykorzystuje dezinformację.
Росія протягом століть ефективно використовує дезінформацію. Чому світ досі не навчився цьому ефективно протидіяти?
Dlaczego świat się nie nauczył skutecznie przeciwdziałać do tej pory?
No, myślę, że tutaj jest wiele różnych tematów, tak?
Думаю, тут кілька різних аспектів. З одного боку, є підхід, що ми не можемо застосовувати ті самі техніки і методи.
To jest z jednej strony takie podejście, że nie możemy używać tych samych technik i metod.
В експертному жаргоні це називається Т Т П
To się w ogóle nazywa w takim eksperckim slangu T T P, czyli taktyki, techniki i procedury, czyli takie bardzo mocno jak działać w kontekście tych właśnie nowoczesnych technologii dzisiaj.
– тактики, техніки і процедури. Тобто, як саме діяти в контексті сучасних технологій. Раніше це була переважно пропаганда, але сьогодні ми говоримо про хештеги, про розгортання тролів, ботів та інші подібні інструменти.
Kiedyś to była właśnie propaganda, teraz to mówimy na przykład o hashtagach, tak, o rozpuszczaniu trolli, botów czy innych podobnych narzędzi. I oczywiście są metody, których nie powinniśmy używać, które są złe, które powinny być regulowane i zakazane, tak?
Звісно, існують методи, якими ми не повинні користуватися. Вони шкідливі, їх треба регулювати та забороняти. І це очевидно, коли ми говоримо про свободу слова, то ця свобода стосується людей, а не ботів.
I to jest jasne. No jeżeli mówimy o wolności słowa, to ta wolność słowa dotyczy ludzi, nie dotyczy botów, tak? Ona nie dotyczy, ja nie wiem, sztucznej inteligencji, tak? Mhm. Która używa tych, tych trolli. Także mamy tutaj z jednej strony taki temat pewnie wartości, że często ten świat Zachodu boi się przeciwdziałać dezinformacji w taki sposób, bo boi się tego, że to będzie kontrproduktywne, czy uważane, że to nie są nasze używane nasze wartości.
Тому, з одного боку, тут питання цінностей. Захід часто боїться протидіяти дезінформації в такий спосіб, бо побоюється, що це буде контрпродуктивно або суперечитиме нашим цінностям.
Nieprawda, nie zgadzam się z tym.
Я з цим не згодна.
Po pierwsze, to jakby tak jak powiedziałam, na tych wartościach powinniśmy z tym działać.
По-перше, як я вже казала, ми повинні діяти через наші цінності.
I z drugiej strony, no to jest tak, ja tak mi się wydaje, że trochę nie do końca zrozumienie, w jakich czasach żyjemy i jak te nowe technologie faktycznie na nas wpływają.
А з іншого боку, мені здається, є певне нерозуміння, в яких часах ми живемо і як ці нові технології насправді на нас впливають. Це також стосується нашої психології.
To jest kontekst też naszej psychologii, tak? Bo Rosja i, i wcześniej K G B, teraz inne służby doskonale zdają sobie sprawę, jak, co działa na psychologię człowieka.
Росія, раніше ка де бе, зараз інші служби, прекрасно розуміє, що діє на психологію людини. Наприклад, дуже ефективним є інструмент «ми проти них», така нарація.
Tak? I na psychologię człowieka na przykład bardzo mocno działa taka, takie narzędzie my versus oni, tak?
Що б ми не розмістили в цьому інструменті, ким би не були ці вони, які нас атакують, це подіє на людей.
Taka, taka narracja. I cokolwiek tak naprawdę ustawimy sobie w tym narzędziu, to będzie ci oni, którzy nas atakują, no to oczywiście będzie działać na ludzi.
Нам теж потрібно зрозуміти психологію людини, яка з іншого боку, і з цим розумінням, і з цими новими технологіями почати її використовувати.
I teraz my też potrzebujemy zrozumieć tą naszą psychologię człowieka z drugiej strony i po prostu zacząć w tym zrozumieniu z tymi nowoczesnymi technologiami ją używać. Tak? To jest trochę polega na tym. Jeżeli mówimy o tym, że dzisiaj ludzie nie chcą czytać książek, że zanika nam tak zwany attention span, tak, po angielsku, czyli taka uważność, którą jesteśmy w stanie złapać, no to musimy też po prostu mówić o tej dezinformacji, o operacjach wpływu, ale też bardzo często o tym, co jest dla nas w kontekście Europy naszym bezpieczeństwem w sposób prosty i przystępny.
Якщо сьогодні люди не хочуть читати книги, якщо знижується так званий attention span, увага, яку ми здатні утримати, то нам просто потрібно говорити про дезінформацію, про операції впливу, але також часто пояснювати, що саме є нашою безпекою в європейському контексті простими й доступними словами.
В Україні триває справжня війна, а в Польщі інформаційна.
Na Ukrainie trwa prawdziwa wojna, w Polsce informacyjna. Czy te dwa fronty się przecinają i jakie narracje Pani zdaniem jest najbardziej niebezpieczne teraz dla obu krajów?
Чи перетинаються ці два фронти і які, на вашу думку, наративи зараз є найнебезпечнішими для обох країн?
Jak najbardziej się przecinają.
Безумовно, вони перетинаються.
To bardzo mocno widzimy już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, na samym początku
Ми це дуже чітко побачили вже в дві тисячі двадцять другому році, на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну.
inwazji takiej już pełnoskalowej w Ukrainie.
Коли ми проводили дослідження з іншою організацією, з якою я співпрацювала щодо того, що відбувається в інтернеті, ми бачили відкриті операції впливу на польському фронті.
Jak robiliśmy badania wtedy z inną organizacją, której, z którą działałam, o tym, co się dzieje w internecie, to widzieliśmy te właśnie Wpływu otwarte na froncie polskim i to już były tematy, które były antyukraińskie, typowo uderzające w różne tematy właśnie, żeby Polacy przestali lubić Ukraińców, że tak powiem.
І це вже були антиукраїнські теми, спрямовані на те, щоб полякам перестали, так би мовити, подобатися українці, якщо так можна висловитися.
I to jest dokładnie ten temat, który widzimy i z jednej, i z drugiej strony i zresztą bardzo mocno był też widziany w kontekście Białorusi, bo Rosji zależy na tym, żebyśmy jako społeczeństwa się nie lubili.
І це саме той напрям, який ми бачимо з обох сторін. Це дуже чітко простежувалося і в контексті Білорусі. Росії вигідно, щоб наші суспільства не ладнали між собою.
A że mamy bogatą historię, to oczywiście dużo jest tematów, które można używać i to jest ten temat, który jest chętnie przez Rosję używany i to jest najbardziej niebezpieczne, tak?
А з огляду на нашу багату історію є багато болючих тем, які можна використовувати, і Росія охоче ними користується. Це найнебезпечніше. Ми маємо пам'ятати, що можемо вистояти як спільнота, як країни, що підтримують одна одну, і про це багато говорять урядовці та експерти,
Musimy pamiętać o tym, że tylko jako wspólnota, jako e, kraje, które się wspierają, i myślę, że tutaj rządzący bardzo mocno o tym mówią i też wielu ekspertów o tym mówi, musimy się wspierać i tego też potrzebujemy w społeczeństwie.
що ми повинні підтримувати одне одного, і це потрібно і суспільству.
Rosja działa, natomiast żebyśmy, żeby te nastroje były negatywne pomiędzy naszymi społeczeństwami.
Росія ж діє так, щоб ці настрої між нашими суспільствами були негативними.
No właśnie pani wspomniała o tym, że cel rosyjskiej propagandy skłócić Ukraińców i Polaków.
Власне, ви щойно згадали про мету російської пропаганди – посварити українців і поляків. Як, на вашу думку, російська пропаганда та дезінформація вплинули на польсько-українські відносини?
Jak pani zdaniem rosyjska propaganda i dezinformacja wpłynęły na stosunki polsko-ukraińskie? Co pani zauważyła?
Що вам вдалося зауважити?
Myślę, że jest kilka raportów, które warto sięgnąć i, i zobaczyć, bo były robione takie badania i w Ukrainie oczywiście, i, i w Polsce i bardzo mocno tam widać wiele narracji takich, które są uderzające do każdego z naszych narodów, tak, z naszych społeczeństw, bo trochę to jest tak, że Rosja zna nas lepiej niż my znamy siebie i bardzo mocno używa tych naszych wrażliwości, tak?
Думаю, є кілька звітів, на які варто звернути увагу. Такі дослідження проводилися і в Україні, і в Польщі, і в них добре видно багато наративів, що зачіпають кожну з наших націй і суспільств. Трохи так. Росія знає нас краще, ніж ми самі себе, і дуже активно використовує наші вразливі точки. Це були речі, які тестувалися.
I to były rzeczy, które były testowane między innymi, nie wiem, że Ukrainki zabierają mężów, mężów Polkom, tak?
Наприклад, наратив, що українки забирають чоловіків у польок, або, що ми також бачили, змінюється образ українських біженок чи біженців.
Albo że to, co, to, co też widzieliśmy, że się zmienił taki wizerunek ukraińskich uchodźczyń czy uchodźców, tak? Najpierw to były kobiety z dziećmi, po jakimś czasie właśnie tej rosyjskiego wpływu, rosyjskich narracji to byli głównie na przykład młodzi mężczyźni w samochodach, tak?
Спочатку це були жінки з дітьми, а через деякий час, під впливом російських наративів, в образі залишалися здебільшого молоді чоловіки в автомобілях.
I to są takie tematy, które oczywiście bardzo mocno wtedy działają na Polaków, ponieważ Polacy to, co zrobili na samym początku e, wojny, na samym początku e, tej faktycznie inwazji, wieloskalowej inwazji, to było, to była ogromna pomoc.
Це теми, які дуже сильно резонували серед поляків. Бо те, що поляки зробили на початку війни, на початку повномасштабного вторгнення, це була величезна допомога.
Tak? To było otwarcie serca, to było wpuszczenie Ukraińców do, do naszych domów, do naszego kraju i na tych znowu wrażliwościach bardzo mocno działała ta dezinformacja, która była widoczna.
Відкриті серця, впускання українців у наші домівки, у нашу країну. І саме на цих вразливих точках дуже сильно працювала дезінформація, яка була помітна. На початку найсильніше це було видно в Підкарпатському воєводстві, яке стало одним із перших регіонів, куди прибували біженці з України.
Na początku bardzo mocno na przykład na Podkarpaciu, który jest takim pierwszym regionem, gdzie napływali uchodźcy z Ukrainy, a potem rozprzestrzeniła się ona na całą Polskę.
А потім це поширилося на всю Польщу. Тож це ті речі, які дуже помітні.
Więc to są tematy, które są bardzo mocno widoczne.
Також використовувалися історичні теми, наприклад, такі як Волинь.
Oczywiście też są używane tematy historyczne, takie jak Wołyń.
Кілька днів тому Росія запустила ще одну хвилю атак.
Kilka dni temu Rosja uruchomiła jeszcze jedną falę ataków.
Тролі масово захоплюють акаунти польських жінок у соцмережах, щоб публікувати там провокаційні дописи проти українок, які живуть у Польщі.
Trolle masowo przejmują konta polskich kobiet w mediach społecznościowych, aby publikować tam prowokacyjne posty przeciwko ukraińskim kobietom, jakie mieszkają w Polsce. Jakie inne nowe przykłady dezinformacji pani zauważyła ostatnio w mediach społecznościowych?
Які ще нові приклади дезінформації ви нещодавно помітили в соціальних мережах?
Є багато таких тем, і їх видно в контексті тактик, технік і процедур, бо тут Росія дуже активно вчиться.
Dużo jest takich tematów i widać właśnie w, w kontekście chyba bardziej taktyk, technik i procedur, bo to jest to, gdzie Rosja się uczy bardzo mocno. Te narracje są z reguły bardzo podobne, oni wypuszczają i sprawdzają, co się dzieje, tak?
Наративи зазвичай доволі схожі. Вони запускають контент і дивляться, що відбувається.
Natomiast jeżeli chodzi o te techniki i taktyki, no to bardzo mocno został na przykład używany Wykop, czyli takie, takie miejsce w polskim internecie, które nie do końca jest przez wszystkich sprawdzane, tak?
Щодо конкретних тактик і технік, сильно використовувався, наприклад, Викоп, такий ресурс у польському інтернеті, який не завжди проходить ретельну перевірку.
I powstaje dużo różnych też grup i to zawsze było, natomiast coraz więcej oczywiście tego jest widoczne.
Також виникає багато різних груп. Це не новина, але таких проявів стає дедалі більше.
I so, jest też sporo takich filmików, które czasami na pierwszy moment nie wydają się, że są połączone z polityką, natomiast po jakimś czasie, gdy to są na przykład jakieś społeczne, takie zdobywające jakby dużą widoczność w mediach społecznościowych, na przykład mówiące, nie wiem, o zdrowiu bardzo często, albo jakiejś takiej duchowości, religijności, potem zmieniają się również w takie bardziej polityczne posty, albo czasami po prostu te narracje są przemycane, więc to są, myślę, że takie ważne rzeczy, które musimy sobie zdawać sprawę, że nie wszystko, co jest w internecie, jest prawdą, musimy to odsiewać.
Є також безліч роликів, які на перший погляд не пов'язані з політикою. Присвячені часто здоров'ю, духовності чи релігійності, проте з часом, коли вони набирають велику видимість у соцмережах, починають змінюватися в бік політичних постів або в них підмішуються політичні наративи. Це дуже важливо усвідомлювати. Не все, що є в інтернеті, правда. Ми маємо вміти це відсіювати.
А як зрозуміти, акаунт належить справжній людині чи тролю, адже вони ж добре маскуються, чи не так?
A jak rozpoznać, czy konto należy do trolla, czy do prawdziwej osoby? Bo tak mi się wydaje, że oni się tak maskują, czyli na stronie może być zdjęcie, skąd osoba pochodzi, jakieś posty, czyli strona nie jest pusta.
На сторінці може бути фото, місце проживання, якісь дописи, тобто сторінка не виглядає порожньою.
Nie jest pusta, no zresztą bardzo mocno Rosja i też inni aktorzy, którzy używają dezinformacji, się tego uczą, tak?
Вони не пусті. Насправді Росія і ті, хто працює з дезінформацією, добре цьому навчилися.
Czyli te, te, te konta faktycznie na pierwszy rzut oka sprawiają wrażenie, że są kontami człowieka.
Такі акаунти на перший погляд справляють враження реальних людських профілів.
Zresztą to nie tylko jest tak, że to są tylko i wyłącznie konta, które są fejkowe.
І справа не лише у фейкових акаунтах. Росія також часто використовує реальні акаунти.
Bardzo często Rosja również używa kont prawdziwych, tak?
І завдяки цим методам люди починають вірити певним наративам, а потім поширюють їх самі.
I to są też metody takie, że jednak ludzie zaczynają wierzyć w różne narracje, potem je podają dalej. Także to jest najtrudniejsze, żeby na swoje oko stwierdzić, czy coś jest prawdziwym kontem, a co nie jest.
Тому дуже складно на око зрозуміти, чи акаунт справжній. Мало того, гортаючи інтернет, ми часто неуважні.
Szczególnie, że no właśnie my scrollując przez internet często po prostu nie jesteśmy uważni, tak? Więc są oczywiście metody sprawdzenia tego, czy to jest bot, czy nie jest, i są do tego organizacje między innymi, które takie sieci odkrywają i takie sieci zostały odkryte między innymi ostatnio w wyborach w Czechach, które zostały zgłoszone na TikToku.
Але є методи перевірки, чи це бот, чи ні. Є організації, які виявляють також такі мережі. Наприклад, такі мережі були виявлені під час виборів у Чехії. Було повідомлено TikTok. Такі мережі існують роками. Такі операції впливу працюють у Польщі, Німеччині та інших країнах, відомі під такими назвами, як Operation Overlord або Doppelganger.
Są takie sieci od lat, które, taka operacja wpływu, która działa i w Polsce, i w Niemczech, i w innych krajach, która się um, nazywa między innymi Operation, Operacja Overload albo Doppelganger. I to są, no właśnie, głównie sieci różnych kont, które są ze sobą powiązane.
Це здебільшого мережі взаємопов'язаних різних акаунтів. Про це можна прочитати, це можна побачити.
I o tym można przeczytać, można to zobaczyć. Natomiast y, oczywiście takie pierwsze rzeczy, które na szybko możemy sprawdzić, e, no to po pierwsze nie ufajmy w ogóle obcym kontom, no bo dlaczego mamy ufać obcym kontom?
Натомість перше, що можна швидко перевірити, не довіряйте незнайомим акаунтам. Чому ми повинні їм довіряти? У нас є перевірені джерела, якими ми користуємося, яким ми довіряємо.
Chyba mamy Źródła, do których powinniśmy sięgać i którym powinniśmy ufać i wierzyć, tak? Najczęściej to są rzeczy, które działają na emocje, więc tak już po pierwsze.
Часто контент, що активно поширюється, спрацьовує на емоції, тож це перший знак настороження.
No ale jeżeli już do nas trafiają takie rzeczy, no to oczywiście możemy dalej pójść sprawdzić, zobaczyć, ile, nie wiem, znajomych ma dane konto, tak?
Але якщо ми вже натрапили на щось таке, то можемо перевірити. Гляньте, скільки у акаунта знайомих, як виглядає його активність.
Czy jak to wygląda. Bardzo często też te konta na przykład mimikują konta prawdziwe.
Часто акаунти-двійники лише імітують справжні профілі. Ця операція називається допельгангер.
To jest dokładnie ta e, operacja wpływu, która się nazywa doppelganger, tak? I tam trzeba zobaczyć, że czasami to jest przestawiona jedna literka, tak?
Іноді змінена лише одна літера в імені. Треба бути уважними і перевіряти такі речі.
Więc to jest, no, to jest, to wymaga naszej uważności, żeby to sprawdzić.
Pani promuje świadome scrollowanie.
Свідоме скролення, так?
Proszę wyjaśnić naszym widzom i słuchaczom, o co chodzi i jak to działa.
Поясніть, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, що це означає і як це працює.
Po pierwsze, tak już troszkę o tym mówiłam, że jeżeli chodzi o te operacje wpływu, o tą dezinformację i propagandę, to bardzo mocno Rosja używa naszych emocji.
Перш за все, я вже трохи про це говорила, коли йдеться про інформаційні операції, дезінформацію та пропаганду, Росія дуже активно грає на наших емоціях, особливо на страху і тривозі.
Szczególnie strachu i lęku. I to są takie rzeczy, które jak wchodzimy do internetu, scrollujemy i często robimy to w takim momencie, że na przykład jesteśmy zmęczeni, źli, smutni, to te emocje wpływają na nas coraz bardziej.
А це такі речі, які дуже сильно впливають на нас, коли ми заходимо в інтернет і починаємо бездумно гортати стрічку, особливо коли ми втомлені, злі чи засмучені. У такі моменти ми ще більш вразливі.
Jeżeli widzimy jakiś alarmujący post, no to wtedy zaczynamy od razu go wierzyć.
Якщо ми бачимо якийсь тривожний пост, то автоматично починаємо йому вірити.
W szczególności jeżeli faktycznie żyjemy w miejscu, które, które wpływa też na nasz dobrostan, na to, w jaki sposób się czujemy, jeżeli jesteśmy na przykład, żyjemy w kraju czy mieście, w którym mogą być ataki, tak?
Особливо, якщо живемо в умовах, де відчуваємо небезпеку, наприклад, у місті чи країні, де можливі атаки або навіть триває війна.
W którym jest wojna. No to już w ogóle wtedy oczywiście jesteśmy w mocniejszym takim stanie poddenerwowania.
У цих умовах ми перебуваємо в стані нервового напруження. Тому я вважаю, що бездумний скролінг не дає психологічного комфорту.
Dlatego ja uważam, że po pierwsze scrollowanie nie jest czymś, co daje nam komfort psychiczny.
У стрічці дуже багато дезінформації та маніпуляцій емоціями, там підіймають наш дофамін, тому варто користуватися інтернетом свідомо.
Tam jest bardzo dużo dezinformacji, właśnie działania na emocjach, wznoszenia naszej dopaminy. Dlatego warto jest używać tego internetu w taki sposób świadomy, czyli na przykład nie robię tego na początku dnia, nie robię tego pod koniec dnia.
Наприклад, не на початку дня і не перед сном. Я залишаю собі час, щоб спокійно почитати книжку чи випити чаю, а не постійно жити в інтернеті.
Zostawiam sobie czas, kiedy, e, kiedy świadomie, nie wiem, czytam książkę czy piję herbatę, a nie cały czas oglądam ten internet. Jeżeli faktycznie gdzieś tam są inne emocje, no to czy jakiś właśnie na przykład jak atak, informacja o dronach, które były w Polsce, no to nie szukam informacji na social mediach, scrollując, co piszą moi znajomi, tylko wchodzę na oficjalne, rządowe strony internetowe, tak?
Якщо десь з'являються тривожні новини, наприклад, про атаки чи дрони, я не шукаю інформацію у соцмережах, гортаючи, що пишуть знайомі. Я відразу заходжу на офіційні урядові сайти.
I oczywiście na media, ale media też potrafią na początku w szczególności wrzucić jakiś temat, który nie jest prawdziwy, tak?
Або навіть на медіа, але вони також, особливо на початку, можуть поширювати неправдиву або недостовірну інформацію, тому варто бути уважними і шукати першоджерела.
Czy jakąś dezinformację, więc na to uważajmy, szukajmy naprawdę źródeł. I e, bądźmy też e, uważni, dawajmy sobie na przykład limity, tak?
Також треба встановлювати собі ліміти. Можна встановити ліміт часу в телефоні, можна вимкнути сповіщення, треба думати, на кого ми підписані у соцмережах, і довіряти лише перевіреним джерелам.
Możemy nas na telefonie mieć limity ustawione, możemy nie mieć notyfikacji, tak? Uważajmy, kogo śledzimy w tych social mediach. Ufajmy naprawdę tylko zweryfikowanym, sprawdzonym źródłom.
Якщо ми отримуємо якусь інформацію від знайомих, також варто її перевіряти, особливо якщо вона викликає сильні емоції.
Jeżeli dostajemy jakąś informację od znajomych, no to znowu sprawdzajmy to, w szczególności jeżeli to działa na naszych emocjach.
Тож обмеження треба встановлювати не лише для дітей, а й для себе.
Czyli limity nie tylko dla dzieci musimy ustawić, ale dla siebie też.
No, oczywiście, że tak.
Звісно, особливо важливо це, коли ми говоримо про дітей.
Szczególnie, że jeżeli mówimy o dzieciach, no co jest właśnie bardzo ważne, jest teraz świetna kampania NASK-u w Polsce, która mówi o tym, że jeżeli nie zostawiłbyś swojego dziecka w obcym mieście, to nie zostawiaj go w internecie.
Зараз у Польщі триває чудова кампанія НАСК. Якщо ти не залишив би свою дитину саму в незнайомому місті, не залишай її саму в інтернеті.
No to samo To samo zdecydowanie musi być dla nas. A poza tym my jako rodzice jesteśmy dla dzieci wzorem.
Те саме стосується і нас. Як батьки, ми є прикладом для своїх дітей. Ми повинні показувати, що користуємося інтернетом свідомо і що це не весь наш світ.
Także też pokazujmy im, że korzystamy z tego internetu świadomie i że to nie jest cały nasz świat. Tak? Internet jest ważny, on nas łączy, dużo nam daje.
Інтернет справді важливий, він нас об'єднує, дає нам багато корисних речей, часом допомагає будувати спільноту, а ми дуже потребуємо цієї спільноти.
Myślę, że sprawia, że faktycznie czasami te połączenie czy wspólnota może być lepiej budowana. My tej wspólnoty bardzo potrzebujemy, tak? I potrzebujemy jej w Polsce, i potrzebujemy w Ukrainie, i potrzebujemy jej pomiędzy Ukraińcami, i pomiędzy Polakami, i pomiędzy Polakami i Ukraińcami.
У Польщі, в Україні, між українцями, між поляками та між українцями і поляками. У цьому інтернет може бути потужним інструментом.
Tego właśnie potrzebujemy i tu internet może być bardzo pomocny. I jeżeli to wspiera, to świetnie, ale on wspiera również tą polaryzację, tak?
І якщо він підсилює це, то чудово, але він також підсилює поляризацію, бо інтернет-платформи на цьому заробляють.
Platformy internetowe z tego żyją. Musimy mieć tego świadomość, że to na naszych tak zwanych klikach, tak?
Ми повинні розуміти, що на наших кліках, на тому, що ми лайкаємо, поширюємо, вони заробляють.
Czyli tego, co klikamy, jak podajemy dalej, one zarabiają, więc no to wszystko jest połączone.
Все це частина системи.
Ви вже згадали, що дезінформація апелює до емоцій.
Wspomniała, że dezinformacja odwołuje się do emocji.
Чи можна протистояти емоціям фактами?
Czy można pokonać emocje faktami? Czy po prostu musimy się nauczyć żyć w miarę bezpiecznie w świecie pełnym fałszywych treści?
Чи просто треба навчитися більш-менш безпечно жити у світі, переповненому фейковим контентом?
No myślę, że musimy i to jest trochę tak, że nas nigdy nikt nie uczył w szkołach i myślę ani w Polsce, ani w Ukrainie, jak sobie z tymi emocjami radzić, prawda?
Думаю, ми повинні. Нас ніколи не вчили у школі, ні в Польщі, ні в Україні, як справлятися з власними емоціями.
To jest coś, coś, o czym teraz zaczynamy rozmawiać.
Це тема, про яку ми лише починаємо говорити. Коли ми бачимо в інтернеті пост, який викликає емоції, я раджу дуже просте правило.
I to, że właśnie widzimy czasami te emocje w internecie i one właśnie, ten post może w nas wywołać te emocje, to ja rekomenduję taką jedną prostą zasadę. Jeżeli widzę, że coś mnie przestrasza, tak, w tym internecie scrollując, to odkładam telefon, biorę kilka oddechów i dopiero potem wracam, sprawdzam, co to jest za konto, tak?
Якщо щось мене лякає під час скролінгу, я відкладаю телефон, роблю кілька глибоких вдихів, а потім повертаюся, перевіряю, що це за акаунт, чи ця інформація правдива. І лише після цього, коли перевірю її в довірених джерелах, можу її поширювати.
Sprawdzam, czy ta treść faktycznie jest prawdziwa w zweryfikowanych źródłach i najwyżej potem to podaję dalej, ale nie podaję dalej od razu w tych wszystkich emocjach.
І я ніколи нічого не поширюю на емоціях. Ми повинні навчитися контролювати власні емоції, адже ми можемо їх контролювати, а саме на них дуже сильно грає Росія.
Musimy się nauczyć właśnie tej kontroli naszych własnych emocji, bo to jest coś, co jesteśmy w stanie kontrolować, a to jest coś, co jest bardzo mocno używane przez, przez Rosję.
Повернімося до теми українців.
Jeszcze na chwilę wrócimy do Ukraińców.
Ця тема часто стає об'єктом спекуляцій.
Temat Ukraińców jest często przedmiotem spekulacji i niedawno w mediach społecznościowych pojawiła się taka informacja, że w Krakowie skazano Ukraińca za potrójne zabójstwo.
Нещодавно в соцмережах з'явилась інформація, нібито у Кракові українець скоїв потрійне вбивство. Поліція дуже швидко це спростувала і повідомила, що такого злочину взагалі не було.
Policja dość szybko to zdementowała i powiedziała, że w ogóle do takiego morderstwa nie doszło, ale zanim pojawiło się zaprzeczenie, to pojawiło się sporo komentarzy ksenofobicznych, czyli sporo osób mogło uwierzyć w legendę o seryjnym mordercy z Ukrainy.
Але до моменту спростування вже з'явилося чимало ксенофобських коментарів, тобто багато хто міг повірити в історію про серійного вбивцю з України.
Podobnie pamiętam, wiosną na Uniwersytecie Warszawskim też doszło do okropnego zabójstwa i też w pierwszych godzinach nawet niektórzy media społecznościowe poinformowały, że napastnik był Ukraińcem, ale wyjaśniło się, że to nie jest tak.
Схожа ситуація була навесні у Варшавському університеті, тоді сталося жахливе вбивство, і в перші години навіть деякі медіа писали, що нападником був українець. Потім з'ясувалося, що це неправда.
Dlaczego wizerunek złego Ukraińca jest tak wygodny dla dezinformacji?
Чому, на вашу думку, образ поганого українця такий зручний для дезінформації?
Це те, про що я вже говорила.
No, to jest trochę to, co już powiedziałam wcześniej, my versus oni. To jest jedna z głównych takich linii narracyjnych używanych w dezinformacji.
Ми проти них. Це одна з ключових ліній наративів, які вживаються в дезінформації.
Ona daje komfort społeczeństwu, tak?
Вона створює комфорт у суспільстві, у часи невизначеності, в моменті, коли трохи змінюється політика,
No bo jeżeli jesteśmy i żyjemy wszyscy w czasach niepewności, w momencie, gdzie faktycznie ta Trochę się zmienia, gdzie my jako Polacy mamy wojnę za swoją wschodnią granicą, wy w Ukrainie macie wojnę, tak?
Ми, поляки, бачимо війну за своїм східним кордоном. У вас в Україні йде війна. Ми не знаємо, що буде за кілька років, а від часу пандемії постійно щось змінюється.
Nie wiemy, co się będzie działo za kilka lat i widzimy też, że od pandemii tak naprawdę jest, są ciągłe zmiany.
В цей момент ми шукаємо винного.
I to jest ten moment, gdy poszukujemy winnego.
І Росія призначила зручного винного для Польщі.
I Rosja zbudowała sobie bardzo wygodnego winnego w Polsce, tak?
Це українці.
Czyli będą to po prostu Ukraińcy i to są różne metody testowania, tak?
Існують різні форми тестування.
I, i to oczywiście może czasami wypływać z Rosji umyślnie, a czasami to już jest tak, że jeżeli mamy te zmiany postaw, które widzimy na przykład w Polsce, postaw Polaków w stosunku do Ukraińców, na które wpływa między innymi rosyjska дезінформація, no to będziemy często myśleć sobie, że to może być ten, nie wiem, Ukrainiec albo inny obcy.
Іноді це запускається з Росії спеціально, але іноді, якщо це стосується зміни відношення, яке вже у Польщі помітне, тобто відношення поляків щодо українців, на яку впливає у тому числі російська дезінформація, то ми часто можемо домислювати, що це українець або інший ворог.
I to jest niestety naturalne dla naszego mózgu, a jeżeli jest jeszcze bardziej wspierane przez te social media, no to tak jak pani powiedziała, to jest po prostu wygodne.
Це природний механізм мозку, а якщо його ще більше підсилюють соцмережі, це, так як ви і сказали, стає зручним.
A jak prawidłowo reagować, jeśli ktoś cię atakuje pod twoim własnym postem lub pod komentarzem?
А як правильно реагувати, якщо хтось нападає на тебе під твоїм же постом чи коментарем? Відповідати, ігнорувати чи видаляти такі коментарі?
Czy odpowiadać, ignorować, czy usuwać te ataki? Jak się
Це
To jest, to jest
zachować?
трохи залежить від того, яку ми маємо видимість.
trochę w zależności od tego, jakie mamy, jaką mamy widoczność, tak? I czy jesteśmy, nie wiem, osobą, która ma bardzo duże zasięgi w internecie, czy nie.
Чи ми особа, яка має дуже велике охоплення в інтернеті, чи ні. І залежить також від того, що саме там написано.
I w zależności trochę, co tam jest napisane, tak?
Бо загалом дуже хорошим методом є не відповідати на такі коментарі і навіть видаляти їх, якщо це можливо.
Bo generalnie taką dobrą metodą jest to, żeby jednak nie odpowiadać na takie komentarze i wręcz je usuwać, tak? Jeżeli tego mamy, bo inaczej, jeżeli będziemy je na nie odpowiadać, to wzrasta widoczność dokładnie tego komentarza.
Інакше, якщо ми будемо на них відповідати, то зростає видимість цього самого коментаря. Особливо це стосується ситуацій, коли, наприклад, це коментар від бота, або ж це троль чи оплачена особа, їх налаштовують так, щоб відразу відповідати, і ти ніколи не зможеш перестрибнути цей коментар.
Tak? I w szczególności to jest tak, że jeżeli to jest na przykład komentarz bota, no to one są poustawiane albo trolla, tak, opłacanego, opłacanej osoby, to one są ustawiane tak, żeby od razu odpowiadać. I nigdy nie będziesz w stanie jakby przeskoczyć tego komentarza.
Звісно, якщо це, скажімо, друг чи подруга, і коментар уже став помітним під постом, то варто або щось відповісти, або написати інший пост, який, наприклад, на це реагує.
Oczywiście, jeżeli to jest, nie wiem, kolega, koleżanka yy, i na przykład już ten komentarz jest jakoś widoczny pod tym postem, no to wtedy warto albo coś napisać, albo napisać innego posta, który na przykład się do tego odnosi.
Це, до речі, дуже хороша стратегія.
To jest w ogóle bardzo dobra metoda również, żeby że nasz mózg nie, nie widzi nie, więc jak mówimy od razu to nieprawda, że, no to jest jednak też w ogóle zainteresowanie wśród, nie wiem, innych osób, że a może jednak prawda, tak?
Наш мозок не сприймає частки «не». Тож, коли ми кажемо відразу «це неправда, що», це лише викликає зацікавленість серед інших людей, а може це все ж правда? І вони починають перевіряти. Тому в таких ситуаціях варто подумати, що відбувається, і проаналізувати.
To ja sobie to posprawdzam. Więc tutaj warto zmierzyć i sprawdzić, co się dzieje.
І однозначно те, чого я не раджу робити, це відповідати на емоціях.
No i właśnie, i naj, naj, na pewno to, czego sugeruję, żeby nie robić, to nie, nie odpowiadać w emocjach.
Що, на вашу думку, мають змінити самі соціальні платформи, аби уповільнити поширення дезінформації чи зменшити її вплив?
Co powinno się zmienić na poziomie platform społecznościowych, aby spowolnić rozpowszechnienie się dezinformacji i zmniejszyć jej wpływ?
No myślę, że tutaj tak zwane mechanizmy trust and safety, czyli zaufania i bezpieczeństwa, które były już wcześniej wprowadzane, od paru miesięcy niestety są wycofywane, powinny się zwiększyć.
Я думаю, що тут так звані механізми Trust and Safety, тобто довіри та безпеки, які вже раніше були запроваджені, але, на жаль, протягом останніх кількох місяців поступово скасовуються, але повинні бути посилені.
Mamy w Europie Digital Services Act i Digital Media Act, europejską regulację, która powinna jak najszybciej też wejść w życie, już w wielu krajach jest, jeszcze nie jest wszędzie
У Європі існує Digital Services Act та Digital Media Act – європейське регулювання, яке також повинно якомога швидше набути чинності.
У багатьох країнах воно вже діє, але ще не всюди його реально застосовують.
pokazywana i tam też są różne takie metody, gdzie social media są zobligowane na przykład do sprawdzania, nie wiem, mowy nienawiści, tak?
Там також передбачено різні механізми, які зобов'язують соціальні мережі, наприклад, перевіряти висловлювання, що містять мову ненависті.
W różnych regulacjach też jest to pokazane i to jest kluczowe. Te, te media powinny być bardziej monitorowane i to, co ja uważam, że generalnie jeszcze powinno być zrobione, to też coraz więcej się mówi w środowisku, to powinniśmy um, wyjść z anonimowości w sieci.
У різних регламентах це також чітко прописано, і загалом це ключовий момент. Медіа повинні бути під посиленим моніторингом. І те, що, на мою думку, ще потрібно зробити, про це дедалі більше говорять і в експертному середовищі.
My dużym problemem tego, co się dzieje w internecie, czyli takiego masowego napływu tej dezinformacji, jest to, że wszyscy w sieci możemy być anonimowi, a to właśnie powoduje, że są na przykład te konta, które są fejkowe, nieprawdziwe, boty i tak dalej.
Ми повинні вийти з анонімності в мережі. Велика проблема того, що відбувається в інтернеті, тобто масового поширення дезінформації, полягає саме в тому, що в інтернеті ми всі можемо залишатися анонімними. А це, своєю чергою, сприяє появі фейкових акаунтів, ботів тощо.
Więc tak naprawdę taka jedna prosta decyzja, czyli powiedzenie, nie, jesteśmy w internecie tym samym, kim jesteśmy w świecie realnym, dużo ułatwia.
Тому насправді одне просте рішення сказати «ні», у мережі ми є тими самими, ким є в реальному світі, суттєво полегшить ситуацію.
I to jest trochę tak. My umówiliśmy się na zewnątrz na to, jak ma wyglądać nasz świat.
Це трохи схоже на те, як ми свого часу домовилися між собою, яким має бути наш спільний простір поза інтернетом.
Mamy taką, coś takiego, co się nazywa od, od wielu wieków umowę społeczną pomiędzy społeczeństwem a rządem.
У нас існує те, що вже багато століть називається суспільним договором між суспільством і урядом.
Trochę nie do końca mamy coś takiego samego w internecie.
Але немає нічого подібного в інтернеті.
I potrzebujemy takiej umowy społecznej na internet, bo ten internet to jest nasze miejsce, które powinno być bezpieczne, które powinno nas chronić, powinno nam dawać świadomej, możliwość sprawdzenia świadomych informacji i faktów i wiedzy, z kim rozmawiam.
Ми потребуємо певної суспільної угоди щодо інтернету, тому що це наш простір, який повинен бути безпечним, повинен нас захищати, забезпечувати можливість перевіряти достовірність інформації та знати, з ким ми спілкуємося.
Czy można gdzieś zgłosić dezinformację i czy to ma jakiś sens?
Чи можна кудись поскаржитися на дезінформацію і чи є в цьому сенс?
Na wielu, po pierwsze, jakby cały czas w mediach społecznościowych są takie możliwości i oczywiście to ma duży sens, no bo wtedy takie platformy na przykład jak Meta są w stanie to sprawdzać, tak?
По-перше, у соціальних мережах такі механізми постійно існують, і, звісно, це має великий сенс, адже тоді платформи, наприклад, такі як Мета, можуть перевіряти ці повідомлення.
I zobaczyć na przykład, co to jest za konto, tak?
Вони можуть з'ясувати, що це за акаунт, і якщо, наприклад, це російський акаунт, застосувати санкції Є С.
W szczególności to jest, jeżeli na przykład to jest rosyjskie konto, tak? To są wtedy sankcje unijne, więc jak najbardziej powinno się to zgłaszać.
Тож, безумовно, про такі речі варто повідомляти. Крім того, у Польщі, наприклад, є НАСК, який також приймає такі повідомлення.
Również w Polsce na przykład jest NASK, który też przyjmuje takie zgłoszenia, więc jak najbardziej to ma sens, żeby, żeby zgłaszać takie informacje, które widzimy.
Тому, безумовно, є сенс повідомляти про інформацію, яку ми бачимо.
Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę.
Щиро дякую вам за розмову.
Dziękuję.
Це був відеоподкаст «Щось тут не так». Разом з юристкою і експерткою з дезінформації Маєю Мазуркевич ми розмовляли про інформаційну війну, яку веде Росія, розібрали нові приклади фейків, що ширяться у польських соцмережах, і проаналізували, як кремлівська пропаганда впливає на польсько-українські стосунки. Дивіться нас щосереди на Слава ТВ та на Ютуб. До зустрічі за тиждень.